Мы тут не смеемся, можно землю толкнуть.
Жорстко.
Патриотичный пасьянс.
Комната грязі.
Я был близок.
Хорошо.
Ви дивитеся шоу "Може бути гірше". Шоу, в якому бійці читають одне одному жарти, які їм написали. Раптом щось здається вам занадто або недостатньо, пам'ятайте, може бути гірше. Хто з ким сьогодні грає?
Сьогодні зі мною грає Кіра, Тектонік Кілер. Вот. Я з ним тільки сьогодні познайомився, але прикольна татуха в нього.
Ми вже друзі.
Значить, хорошо танцює Тектонік.
Я військовослужбовець 1-го окремого механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. До цього служив в DVD Airborne 8-1, 122-й окремий аеромобільний батальйон, розвідвзвод. Бігаю, пригаю та прикалуюсь. Ось перевівся в кращу бригаду поприкалуватися. Сьогодні зі мною грає Рейвер, він боєць 3-ї окремої штурмової бригади, не з бату. Ту-ту-ту-ту-ту.
Ха! Мій позивний Рейвер. Я долучився до війська 24 лютого 2022 року. Наразі служу в 3-й штурмовій бригаді, самі найкращі.
Суєфа. Я тебе перший буду.
Давай.
Як зветься пі в бліндажі?
Як?
Поки що живий уголок.
Угу. Хорошо. Як називають модифікацію ракети «Нептун», де приліт є, а виходу не чуєш? Шептун.
Я був близок. Що може вбити маму Кадирова?
Що?
Ракета класу повітря мама Кадирова. Смазане сало.
Як називається, коли росіяни гасять одне одного в туза, а навколо прапори Росії?
Покер. Покер. 21.
Ні.
Як?
Патріоргія.
Ну,
Ну там ж флаги, ну.
патріотичний пасьянс.
Пасьянс.
Чому у Білецького виходить гарно грати в футбол?
Чому?
Бо в нього є корпус. Мы тут не смеемся. Можно землю толкнуть до Марса.
Жорстко. Що буде написано на табличці на місці поховання Путіна?
Вздох і хуй.
Це теж хорошо. Ну, там буде написано: шановні відвідувачі, прохання папір та предмети особистої гігієни в унітаз не кидати.
Аквадискотека.
Века.
Это отсылка к этому. У них же там аквадискотека.
Комната грязі.
Да. Грязюки. Що таке іронія на війні?
Наверное, не знаю.
Це коли ти молишся, щоб не прилетіло, і при цьому сам заряджаєш міномет.
Да, іронічненько.
Головне не аборт, бля.
Угу. Як швидко обсирається російський пілот, якого збили наші сили ППО?
Мгновен, миг, в миге. Да?
За один міг.
Ну.
Хорош.
Не открылся основной, нет, не дергай.
Да.
Запасной. Яка найкраща спроба українізації росіян?
Яка?
Сталкер 2.
Да. Да, кстати, робоча. <laughs> Хороша. Що отримують військові, які звалили за кордон?
Які на навчання або з'їба... Ну.
З'їбались.
А.
Це за членство ЄС.
Угу. Безвізворотно.
Угу.
Що сказав вчитель математики під час мобілізації? На нуль не можна.
Інтересний вчитель. В якого діджея сама хуйова музика?
Не знаю, ну.
В діджея Венса.
Венса? Ванса, типу.
Ну, це типа отсылка.
А, да.
Підар этот.
Ти чого не в костюмі?
Так причому ще і грає хуйово, прикинь.
Як звуть жінку, яка бореться за права дронів?
Як?
ФПВістка.
Я от хотів зв'язати якось FPV і, ну, хорошо, хорошо. Яка лінія поділяє росіян на тих, кому можна помирати на війні, а кому не можна?
Коричнева.
<laughs> Це лучше.
Як флаг Російської імперії. Спочатку обосралися, а потім почало стікати та світлішало. Як болгари називають болгарський перець? <laughs> Наш.
Угу. Хорошо. Як в армії ділять речі на важливі і неважливі?
Можливо. За що дадуть піздюліну, то й важно.
Ну, практично, так. Да. Якщо це не дрон, не сигарети і не побратим, неважливо.
А, ну. Що смачніше за російське немовля?
Нічого.
Ні. О, ну да.
Да. Ну, тут база.
Еда в Китае закончится, прийдуть.
База. Яку премію отримує кожний військовий РФ, який підписав контракт?
Ічкерійського жеребця. Ме.
<laughs> Ні, премію Дарвіна.
А.
Це лучше було теж.
Дружба народу. Як північнокорейці називають дитину по зальоту?
Щось з собаками зв'язано.
Кіндер-сюрприз.
Ну да. Хорошо. Як називається розділ порно, де двоє дрочать один одному 12 годин і не доходять до сексу?
Двоє?
Ну, можна і не двоє. Можна і
Секунду, я вспомнил, как это, як передача на России называют. 60 минут. Только 12 часов.
почти.
Вот здесь
Ні, це називається мирні перемовини.
А. Ну, то же саме. Кого діловод буде рятувати в першу чергу під час обстрілу?
Журнал обліку особового складу.
Журнал з обліку журналів.
Да?
Так.
<laughs> Що каже Зеленський в телефон, коли є питання по військовій тематиці?
Окей, Сирський.
Ну,
Ви подивилися шоу "Може бути гірше". Підпишись на канал, постав лайк і напиши коментар. В коментарях ти можеш написати жарт, який ми візьмемо в наступний випуск. Або ні. Коли писатимеш коментар, пам'ятай, може бути гірше.